Дитяча Біблія. Богатир Самсон. Книга Суддів, глава тринадцята, вірші з першого по п'ятий, чотирнадцята, вірші п'ятий, шостий, п'ятнадцята, вірші чотирнадцятий, п'ятнадцятий та шістнадцята, вірш третій. Незважаючи на чудеса, милість і допомогу Божу, ізраїльтяни продовжували відпадати від Господа і чинити негоже в очах Його. За це вони знову потрапили до полону і сорок років знаходились під владою филистимлян. У поневоленні Господь наставив над ними суддю за ім'ям Самсон. Це була людина надзвичайної сили, яка ховалася у його волосі. Ще до його народження Бог сказав батькам, щоб вони не стригли йому волосся, тому що він називатиметься Назореєм Божим і почне рятувати Ізраїль від филистимлян. Примітка. Слово «назорей» походить від єврейського «нази», що означає «посвячений». Назореї не пили вина та п'янкого напою, не їли нічого нечистого, лезо не торкалося їхньої голови. Вони присвячували своє життя Богові. Сила Самсонова була настільки великою, що одного разу він роздер немов козеня дужого лева, який зустрівся йому на дорозі. Іншого разу він убив протягом одного дня тисячу филистимлян, маючи в руках лише віслюкову щелепу. Цілком вільно він розривав найміцніші мотузки та кайдани. Якось Самсон прийшов до міста Гази і залишився там ночувати. І филистимляни вирішили вбити його там. Вони зачинили міську браму і стали чатувати на нього. Але опівночі Самсон прокинувся і вирішив піти з міста. Підійшовши до воріт, він побачив, що вони замкнені. Тоді він схопив міську браму разом з косяками і засувами, поклав її на плечі собі і відніс на гору.